В неділю завершився другий чемпіонат міста з міні-футболу серед юнацьких команд у трьох вікових категоріях. Саме в цей день п'ять команд у молодшій віковій категорії, а це одинадцятилітні юнаки, змагалися за першість.
Чемпіонат міста проходить в двох спортивних залах. Один в одному залі, який знаходиться в мікрорайоні Гречана, Гречани, який надав нам приватний підприємець Лазарчук Володимир Іванович. Ми йому щиро дякуємо за допомогу і підтримку дитячого футболу в місті Хмельницькому. А і також проходить в другому залі, це дитячо-юнацька спортивна школа номер один по вулиці Щорса, сімнадцять, де також проходить ще одна група, старша група, де проводять ці змагання. Змагання популярні, приймають участь активно не тільки діти, але й батьки, підтримують їх. І саме головне, що діти постійно займаються, головне, що вони зайняті і мають задоволення від цієї гри.
Поки наймолодші футболісти догравали останні хвилини, на трибунах не приховували хвилювання батьки, вболівали гучно й ровесники гравців. Рівнем викладання та організацією чемпіонату батьки задоволені, пишаються і результатами своїх дітей.
Ну, задоволений тренером і змаганнями, що проводять для дітей, що діти мають куди себе, ну, от, ну, от, зайняти мають чим себе.
Задоволена і заняттям, і організацією. Займається вже десь більше року, скажімо так. Команда «Живчик», Дюш, Дюс Іскра. Дуже задоволена і тренером, і взагалі роботою. Вони молодці, вони зможуть багато чого.
Безумовно, це прекрасний турнір для дітей. Вони отримали огромне задоволення від цього, емоції положительні і плюс розвинули свою майстерність футбольну.
Гра завершилась. Розпочався хвилюючий момент нагородження переможців кубками та грамотами.
По средней вековой группе первое место заняла команда «Подилля два». Второе место заняла команда э, «Новатор один». И третье место заняла команда «Спортлидер два».
У молодшій віковій категорії перше місце посіла команда «Фортуна», друге – «Іскра», відповідно третє – «Новатор». Також відзначили медалями і грамотами кращих бомбардирів та гравців.